Всім привіт, отож Б Т О нашого ободу на промвтулці, і нам потрібно перемастити підшипники. Тому перше, що ми робимо, це знімаємо ексцентрик. Ексцентрик у нас вже знятий. Наступне завдання – відкрутити пильники, які на контргайці, за допомогою таких двох ключів від компанії iStool, розмір сімнадцять. Що ми з одної сторони е- пильник зняли, з другої сторони зрозуміло, що він не відкручується, тому що віджимається одна сторона. Тому для наступної варіації нам потрібно підібрати грань у вашому мультитулі. Це маленька, а ось це наша. І за допомогою мультитула відкручуємо пильник з цієї сторони. Тож бо два пильники відкручені, ось вони. Другий відкручувався за допомогою мультитулу. І зараз нам потрібно в акураті зняти підшипникові пильники. Для цього нам потрібно використати або іголку, або якесь шило, або якийсь гачечок. Для того, щоб не розірвати пильник і його не пошкодити. Значить, друзі, що у нас? За допомогою от такого канцелярського леза ми знімаємо пильники. Ми бачимо, що з цієї сторони у нас навіть смазка є. Да? Але з іншої сторони у нас є ржавчина помічена, тому її потрібно вимити і закласти туди нову смазку. Але перед цим нам потрібно зняти гальмівний ротор для того, щоб його не замастити ось цією жижею. Друзі, ну що, в ході R-зборки у нас виникла проблема з кріпленням ротора. Завжди це кріплення садіть на змазку. Тобто оці болти садіть на змазку. Немає змазки, відсутня змазка і дуже погано йдуть болти. При тому всьому, що, бачите, шліц зірвався. Друзі, ну що, план А не пішов, план Б не пішов, тому план С, і будемо вирізати ось тут кайомку для того, щоб попробувати продовгуватою викруткою його зірвати, тому що, ну, інакшого поки що вигадати не можна. Коротше, план С також не спрацював, тому переходимо до плану Д. Зараз будемо висверлювати. Друзі, за допомогою, як то кажуть, лайна та палок нам вдалося познімати закищі ці болти. Зараз починаємо промивку. Друзі, Карбюраторкою вимили, смазочку дали. Тепер потрібно все зібрати в зворотньому алгоритмі. Намахдохався я, звісно, з цим колесиком через болтики. Ну, болтики ми зараз замінимо. Ось така у нас от тенденція. Тож, пильники подшипникові ми поставили вже на місце. Ну, а зараз будемо надягати ось ці пильники. Важливо при затяжці оцей конус затягувати за допомогою мультитула і грані весі. Ну тепер що? Тепер нам залишилось надягнути ротор і закрутити його. Що, друзі, перше переднє колесо вже все. Воно вже зібране, повністю перемащене. Нормальний у нього хід, питань до нього ніяких немає. Кваліфіковані спеціалісти підтвердили це. Тому переходимо зараз до заднього колеса. Що, друзі, переходимо на заднього колеса. В першу чергу нам потрібно зняти тріщатку. Потім нам потрібно відкрутити конуси пильники. Так само відкрутити ротор. Я думаю, що з цим ротором у нас проблем не буде, так як було з тим, хоча не виключення. Тому переходимо до роботи. Так, тріщатку ми зняли, друзі. Тепер відкручуємо наші конуса. Тут е- шестигрань, грані немає в осі, тому тут працюємо ключиками. Так, ну що, друзі, е- така сама хвороба виходить. Виходить, що в нас е- ліва сторона підшипників у нас нормальна, що спереді, що ззаду, а права сторона має іржу. Тобто зі сторони ротора, зі сторони ротора якби смазка є і все нормально, ніяких питань нема. Але це не вихід з ситуації, тому проводимо розбір далі і проводимо ті самі маніпуляції. Вимиваємо карбюраторкою, потім універсалкою і потім туди впресовуємо смазку. На передньому колесі була смазка зелена, я не знаю, як вона називається, а тут буде у нас якась дуже крута, вон вона там стоїть. Так, ну що, все, завершення. Завершили. Не показую я процес, він такий самий, як і на передньому колесі. Тут все елементарно, була тут ржавчина з цієї сторони, зі сторони ротора було все нормально, смазка була, з цієї сторони була ржавчина, так само, як і на передньому колесі отут. Тому будьте уважні та обережні з поводженням з керхером, з водою і тому подібне. Наразі все, ардісок, зараз ставимо колеса і поїхали. До сезону готові.
Даже я вже проїхався, питань ніяких немає, хрустів немає, нічого немає, все тихенько, все сухенько. І плюс е, підвищився набагато краще накат. Тому все, все завершено. Ну, я вам скажу так, що така маніпуляція на сьогоднішній день стоїть приблизно півтисячі гривень. Е, можна зробити самому. Саме головне — мати пошагову інструкцію.